Всім привіт! З вами канал Chilling Home. І сьогодні ми поговоримо про Слендермена. Хто такий насправді Слендермен? Це міф? Чи щось більше? Давайте розбиратись. Звідки взявся образ Слендермена? І чому в нього вірять? Ну, блядь, конечно, якщо ти віриш в нього, то ти, блядь, повний долбойоб. Вперше Слендермен з'явився в 2009 році як частиною конкурсу. Його створив Ерік Круцен. Цей образ швидко став вірусним, і люди почали вигадувати нові історії. Історії про Слендермена почали з'являтися по всьому інтернеті. Були навіть випадки, коли люди стверджували, що бачили його в реальному житті. Карл, Слендермен у реальному житті. Ви що, ви реально вірите в це? Основні риси: високий зріст, чорний костюм, безлике обличчя, довгі руки, здатність зникати і з'являтися. Найвідоміший випадок стався в 2014 році, коли дві дівчини в США напали на свою подругу, бо нібито хотіли довести відданість Слендермену. Ви бачили ці фейкові відео в інтернеті про Слендермена? Є багато відео, які люди знімали нібито зі справжнім Слендерменом. Але наскільки це правда? Чому цей образ такий популярний? Його зовнішність нагадує класичних монстрів, тому він виглядає знайомим, хоч і нереальним. Наш мозок працює так, що чим більше ми віримо в щось, тим більше воно стає реальністю. Ну чи існує Слендермен насправді? Звісно ж, ні. Звичайно, доказів існування Слендермена немає. Це просто вигадка і все людей. Але чи означає це, що він не може впливати на реальність? Люди, які на повному серйозі вірять в Слендермена, це якісь долбойоби, блін, на голову. А ти віриш в Слендермена? Напиши в коментарях. А може, прямо зараз він стоїть в тебе за спиною?